Якщо ви берете цю і цю, я вам за сто п'ятдесят гривень їх віддам. Дві. Согласны?
Сестри Саша і Ксюша Чемерицькі торгуються за сувеніри з ярмарку, показують, що купили.
Отаку шкатулку, а там всередині пильця, яка піднімає, да, вона піднімає імунітет.
Ух ти, і це її можна їсти?
Бджолярка Людмила Вівчарук каже, свій товар привезла із Уманщини, з села Рижавка.
Займаюся я пасікою вісім років. Ідея появилася виготовляти в подарочному варіанті. Людям подобається. Натуральний віск, натуральна медовуха. А так само робимо баночки для освячення води.
На сусідній ятці ляльки-мотанки. Це творчий доробок дівчат із гуртка декоративно-прикладного мистецтва села Журавка, розповідає його керівниця Наталя Нечипоренко.
Ми дуже з нетерпінням чекали сьогоднішнього дня, щоб відвідати цей захід.
Лялька-мотанка сама означає любов, передавання. Е, так же само в нас є ляльки-мотанки, які із дитиною. Дитиною це означає вже одружена. Е, вишитий хрест – це як лялька, яка оберігає.
Різьбяр Микола Старов привіз свої роботи із Черкас. Над цією картиною, говорить, працював понад місяць.
Коли довго сидиш, довго робиш, замилюються очі. І саме по собі дерево, воно хоч і після сушки, і вже в роботі, але воно живе своїм, своєю життю, і трошки порізав, його треба відложити на день-два. Само дерево набирає тоді ту форму.
Жителька Чигирина Світлана Пилипенко розказує, приїхала не ярмаркувати, а здійснити свою мрію.
Ну, вам треба ручки намочити. Намочіть ручки і ще обніміть, щоб водичка так була.
Це якась магія. Коли з маленького кусочка глини такий виріб. Я мріяла, я в інстаграмі постійно дивилася на майстер-класи крутого замісу і завжди хотіла, але не було часу попасти. А це сьогодні така нагода, фестиваль, і я, я відразу прийшла і шукала майстра, щоб спробувати.
Гончар Олександр Линник каже, цією справою почав займатися більше десяти років тому. Тепер вчить інших.
Був слюсар, е, слесар, е, токар був. А потім е, щось у мене е, якби все набридло займатися тією справою, яка мені не подобається. Тому потім почав шукати цю справу, і вона знайшла мене. Тобто глина знайшла мене, а не я її.
Ярмаркування відбувається під акомпанемент творчих колективів з усієї області.
Ходімо, дівчата.
На артолоку у Холодний Яр приїхали майстри та творчі колективи із п'яти областей України. Окрім Черкаської, це Полтавська, Кіровоградська, Харківська та Херсонська, каже організаторка Олена Бардінова.
Звичайно, в деякій мірі важко, тому що це все за свої кошти майстри приїжджають, але люди в такий надзвичайно складний період, вони Е, Так би мовити, скучають за цим. Вони хочуть відволіктися, вони хочуть зовсім іншу реальність зараз бачити.
Марія Гаврилян, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.